Доброго. Ми з України. Значить, гарпуни. Гарпуни дають частинки титана. Досить вигідно гарпунити саме одинички. Якщо запит на титана там за 10-15 хвилин, і за 5 хвилин хоча б збираються люди, <clears throat> то тоді можна кидати там гарпуни, домовлятись. Табличку з гарпунами, наступного гарпуна я покажу. Ну, в принципі, на одинички виходить так. Одна поділка — це один гарпун, дві поділки — це три гарпуни, 10 гарпунів — це повністю зафулений, три поділки. Значить, розписали. Раз, два, три. Почали писати, ще є до титана. Ось. Хвилина була, все розписано. Значить, почекали, ок. Все є. 3, 3, 3 і 1. Зафулили повністю титана. Що важливо, якщо кидаєте гарпуни, пишіть. І бажано не починати збирати гарпуни, коли залишилось там 20 секунд. Тому що, як правило, то вже досить пізно. Бажано, от знову ж таки, якщо титан вийшов, чи в запит там за 10 хвилин кинули, за 15, і коли в альянсі хоча б зібралось отак там від 5 людей, тоді можна гарпунити. Значить, що ми робимо? Атакувати. Якщо це одиничка, першим ділом ми вибираємо команду, другим ділом треба обов'язково не втиканути, кинути гарпуни. О, у мене ще гарпунів маловато залишилось. Ну нічого, доробимо. І одиничку обов'язково починаємо з того, що кидаємо гарпуни. Далі це одиничка, ніякого іншого спорядження якби сенсу кидати немає. Зібрали кристал, кинули, зібрали, кинули, зібрали, кинули, зарядили, кинули, взірвали, кинули, зелений підтягнули, кинули, зрізали, вдарили. Буц, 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 буц. Ще разочок. Раз. І три камінчики добили титанчика, бідолашку. Все.
Ось. Тепер дивимось. Я свої три кинув, чекаємо, щоб всі інші відстрілялися. І в нас буде повністю зафулений титан. Далі, щоб не втрачати час, є отака штукенція, табличка. Ну, я її потримаю, хто хоче, заскріньте. Тобто тут зрозуміло, да? Однозірковий титан, одна поділка, один гарпун, три поділки. Ой, дві поділки, три гарпуни, на фул 10 гарпунів. Двозірковий 4, 7, 20. Трьохзірковий 4, 11, 31. Як правило, вже починаючи там від чотирьохзіркового титана, більше поділки ніхто не кидає. Досить часто в наймі рари прилітають. Це п'ятизіркові, тобто домовляються, наприклад, хтось кидає 3, хтось кидає 2, а хтось кидає до поділки. Тобто рара загарпунюють до першої поділки. Коли не знають, який прилетить, там другий чи третій, можуть домовлятись також, хтось кидає там якусь певну кількість, а останній кидає до поділки. Дивиться, ага, там може прилетіти двійка, може прилетіти трійка. О. І, наприклад, домовляються, що один кидає 4 гарпуни, другий, якщо прилітає двійка, то кидає 3 гарпуни, а третій по ситуації або кидає, якщо прилітає трійка, то 4 плюс 3 – 7, він кидає 4 і загарпунено до другої поділки, або взагалі не кидає, якщо прилітає двійка і все рівно загарпунено до другої поділки. Такі якби моменти, можливо, якось воно розкидано, повертаємось, дивимось, що ми бачимо. Всі відстрілялись, всі гарненько кинули все, що мало кинути, загарпунено, не перекинуто. Маємо ось 10 гарпунів. Всі, хто мав відстрілятись, відстрілялись. Все чудово, різнокольорово. Коли ви лише починаєте там пізнавати цей найм, гарпуни, якісь певні нюанси, то, можливо, якась у вас накладочка може вийти. Але головне тут що? Читати чат, головне не починати збирати гарпуни, коли залишається там якась хвилина чи дві, тому що почнеться якась катавасія і толком нічого не вийде. Бажано гарпунити, а ще бажано написати "Дякую за ТТ і гарпуни" і смайлика поставити.
Так, 3 минути, як титан убитий, 2 хвилинки я ще потренжу, подивимося, який отримав лут, для того, щоб було зрозуміло, що дають ці гарпуни. Не завжди, звичайно, там лапки падають, але вони падають. І саме головне, що може з титана падати, це лапки. Тому що лапки — це така штука. Ось в мене там ми відносно часто гарпунимо. Є ось у нас сумочка, є матеріали, є витратні матеріали. Ось 35 лапок в мене є. Я їх там тримаю собі та й тримаю. Потрібно на міфа можна зробити. В принципі, в мене там топового спорядження поки що вистачає, готово. Можна потім ці лапки там якогось фоліка робити на кубку. І взагалі основне, що для чого потрібні ці лапки, це топове спорядження на міфічного титана. Міфічний титан у вересні місяці прилетить зелений, бити його червоною командою. Немає у мене червоного стихійника, ну нічого страшного. Так, вдарили титана, 4 хвилини, як він убитий. Ще чекаємо якісь секунди. Зараз буде лут, подивимось. Пощастило, не пощастило, да й будемо з вами прощатися і йти на якогось іншого титана. Надіюсь, що як там розписують. Ну, обов'язково потрібно, щоб хтось ці гарпуни розписував, як там закидати приблизно, наче, ну, то я інформацію дав. Ось топ атакувавших титана. Вбили титана 6 раз. Дивимось тепер, десь таки карма має роздуплитися і дати. Дивимось, дивимось, дивимось. Зуба дало, рожки, ножки і кістки. І не дало. Кров дало, а лапок не дало. Хоч повністю зафулено, ну таке буває. Десь приблизно ті лапки падають з кожного. Якщо повністю зафулений, ну кожен третій титан, мабуть, дає лапки. Буває таке, що і одну поділку загарпунюєшся, лапка падає. Ну, тут рандом, нічого не подієш. Дякую всім за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь.